Зазвичай сюди приходять учні. Сьогодні ж прийшли ті, хто вже отримав атестат, а також право обирати майбутнє країни. У Сумській загальноосвітній школі номер 6 навіть дві виборчі дільниці. Одна з них у фоє освітнього закладу, інша ж у спортзалі. Де ще вчора ганяли м'яча, сьогодні обирають народних депутатів. Втім, апартаменти відходять на другий план, коли мова йде про майбутнє країни. І хоча дільниця, як і всі інші, працюватиме з 8 ранку до 8 вечора, були й такі, хто прийшов ще до її відкриття.
Ну, з роботи на роботу ж потім іду. Щоб наша ненька Україна була здорова, надо і вільна, треба рано приходити. І всі діла треба починати рано.
У декого причини більш приземлені, але відчуття відповідальності не менше.
Законопослушна людина. Я вважаю своїм обов'язком прийти раніше, проголосувати для того, щоб вибори, ну, на цій дільниці, в окрузі, взагалі в Україні відбулися. А для цього треба відповідна ж кількість виборців. То я думаю, що вже до 12-ї години вибори повинні відбутися, а голоси буде підраховувати комісія.
Хоча перший бюлетень оформили відразу після відкриття дільниці, на найбільшу інтенсивність очікують пізніше.
Я вважаю, що десь з 10-ї години, як люди встануть та поснідають, вже буде, як говориться, наплив.
Усього ж на виборчу дільницю прийде голосувати 3228 виборців. Юлія Дунаєвська, Сергій Лазаренко. На часі новини.